Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який працює на окупаційний орган влади РФ після захоплення частини Херсонщини. Зловмисником виявився мешканець Кадовський, який під час окупації населеного пункту добровільно пішов на співпрацю з ворогом та всіляко сприяв загарбникам в утвердженні незаконних органів влади. За це його відзначили керівною посадою. Він став так званим заступником голови адміністрації Скадовського муніципального округу Херсонської області. Перебуваючи на посаді, колаборант активно підтримував політику РФ на тимчасово окупованій території. Для впровадження наративів окупаційної влади визначав пріоритети роботи, здійснював керівництво управліннями та координував роботу на користь ворога. Він і нині представляє інтереси окупаційної адміністрації та сприяє посиленню тимчасової окупації регіону. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру. За частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.